Так, всім привіт. Слава Україні. Збираюсь на акацію. Ну, ще таким прицепом. Скоро вже зробили. Скоро заберу. Мегаприцеп буде фура. Так, оце такий, короче, до пасічного костюма така штука. Тут кармани цілком такі для, для мирного часу, так, так би мовити. Під телефон, під все, що треба. От навіть є резиночка під оце, а сюди можна вішати димарик. Сьогодні практикував. Ну, не дуже швидко його знімати, але якщо потрібно рухатися, ну, перейти там чи ще є така от штука. Ну, це е, дішманський учебний дрон. Хочу трохи на нього зняти, але він не дуже так і знімає. Заснять, куди запхнув пчол. Для тих, хто буде питати, де взяв мед. Тут у нас там припаси. Тут припаси у нас на різний смак є. Є отакі припаси. Каша з м'ясом нормальна. Ну, перловку теж можна з'їсти. Ну, саме м'ясо там консерва так собі. Тут у нас кріплення. Утяжки. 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 Отакі, ну не дуже товсті, там вони такі дішманські, п'ятиметрові. Е, по тому, як заматував, краще, скільки б там метрів не було, робити тупо рівні. Тобто одна, друга, не робити там крест-навхрест, бо потім його все висуває туди-сюди, коротше, не то, якось воно видавлює одне одного. Ну, вулики ті. А якщо ровно, просто зажати кільцями, то нормально. Запаска на прицеп. Ключ для прицепа, бо тут же ж ключ інший у машини. Вода, е, роз... ці решітки, ганіманки. А, ну тут у нас газбалони. Давайте подивимось, що ми беремо. Резинки оці класно потрібні. Так, газбалони.
Е, значить, е, горілки, секатори, е, пилка. Ось така вона класна. Вона ріже добре. Там лопатка. Е, проти цих ось у нас е, ці. Це у нас попереджувальні такі значки. Ось, наприклад, такого плану. От з Богом, не трогайте вулики, будь ласка, бо мало ли що може статися. Шурупокрут. А, що ми будемо крутити? Будемо крутити ось камера, вона там щось знімає, щось там, світ включається. Ага, шурупи ще. Це камера відео. О. От вона зараз чотири джі зловила. От. Отак. Все є. Що потрібно, потрібно нам встати пораньше. Ще загрузити бджіл. І потім встати пораніше. І хірячити по хіровій дорозі. Так, це зрозуміло. Зрозуміло. Ще баклажку води. Лестниця для камер. А, ще. Ще. Ось у нас на дитячому <laughs> кріслі, бо впадло його знімати, пристебнута камера з павербанком. Все, вона вже заряджена сімками. Все окей. Так. Причеп, з яким треба двісті ходок робити. Ну, нічого. Тачка. Бачите, до чого дійшли. Мінімалізм. Ну, тільки вона була з під бетон, типа. Я поставив таку штуку, що на неї мої надставки одягаються і ніколи, нікуди не рухаються. Потім, що нам ще треба? Ще треба бджоли. Ну, вони вже успокоїлися. Я їм ставив надставки, щоб вони їх тянули. Ну, рапс вже закінчився, але вони там щось побудували, бо в мене суші нема сто сорок п'ятої.
І вони підбудували чуть-чуть, я їх забрав. Тобто ті, у кого нічого нема, це підготовлені на їзду. двадцять штук влізе мені в два ряда. Вони там е, внутрі я їх не качав. Е, так даже буде краще, тому що коли вони легкі, той причеп він пригає на ресорах, а вон, так вони будуть важенькі. Е, добавив їм розділювачі отакі, тому що не все на Гофмані. Ну, сподіваюсь, доїде нормально, тому що доїхали нормально і до цього, але не були такі важкі. І мед я довіз нормально, нічого не пообривало рамки, хоча я якби їх не уплотняв. Тобто, коли бджолта видули, все, і виходить, що ну, рамки, як, їх вісім рамок можна составити, і буде пустота, ще пару рамок влізе. Якщо без е, гофманів і без, ну, не робити на вуличку. Тобто вони, коротше, там могли тіліпатися як завгодно, але все доїхало, все ціле і не пороздавлене, нічого не пообривало. Тобто я приготував двадцять сімей. І е, завтра везу, потім ще двадцять сімей. Е, відбирав по таким, тобто от надставочки поставлені. Відбирав по таким, які е, ці надставки почали тягнути і нести туди мед. Декого, нікого там нема, але дивитися в сім'ю, там в ту, ну, просто ніколи. Е, тому що, тому що ніколи цим займатися. Тобто, хто нічого не може, той остається тут, несе сонях або здихає, це їх проблеми. А хто щось може, той несе і приносить прибуток. Потім буде час, після акації будемо розбиратися, хто там нічого не може, тим поміняємо маток і так далі. Ну, на, нагадую, що це тут пакети, в основному пакети е, цьогорічні, а сім'ї у мене на рапсі ж відвезені. І рапс ми качнули. Привіз я е, половину. Ну, я знімав. І качнули ми двісті двадцять літрів. Щось таке. Поки що качаємо ще тут, то що там у нас уа, мега про- проект. І там буде, можливо, качалка для меду. Так. Тут все як от качнули. Ну, забруса небагато, бо не все попечатали. Ну, мед густий. Мед густий. Тут ще ми зараз його вже розливаємо активно.
Активно розливаємо, бо щоб він, він же ж сідає. Ну я ще рапс не так, не так часто у нас він був. Коротше, густий він, бачите. Ми його пофасуємо, поставимо в приміщення, де у нас, коротше, типа холодильник, шістнадцять градусів, там плюс шістнадцять. От який у мене блок питання матьорий. Все крутиться, все, тільки медогонка, щось там, нижня опора прогнулася, і тут близько до стінки, е, до корпусу, ота железна конструкція. І, коротше, коли мед багато виливається, воно так не затирає, а коли багато меду, воно починає тормозити. Починає тормозити. І треба виключати, коротше, ждати, поки стече мед. Ну, поки справляємося. Ох, ну така фігня. Так що бажаю успіхів поймати мед, зловити мед з акації і не надірватися. Льова, передай привіт. Ну чо ти, будь, чо ти такий суровий?